Ми йдемо зараз в динопарк, який від Буковелю десь приблизно 10 кілометрів знаходиться. І ще цікаві локації вам покажемо. Так, тут у нас відразу сувенірний ринок нас зустрічає. Різні популярні іграшки. Зараз у нас в тренді лабубу для дівчат. А саме цікаве, це ось ця, дивіться, яка локація, хата. Називається перевернута хата. Хто хоче на такому класному троні посидіть, як з «Ігри престолів», да, з серіалу.
Я з мечами.
Так, бачите, який трон.
Ух, який гарячий!
Ага. Ось так у нас виглядає ця перевернута хата догори дригом. Йдемо дивитися, брати білети. Так. Ось тут такі є ось Диноляндія, кімната жахів. О Боже, ще й таке є. Хто хоче сісти з дітей? А ну давайте. Ага.
Диви, який камінь.
Ага. Я забула, як це називається? Я забула. <laughs> Будете мені писати в коментарях, як тут це називається. Забула цю штуку. Популярне.
Влад, ти в болоті зараз.
Угу. Можна фоткатись, я так зрозуміла, хто з крилами. О, я хочу баба Йошка. О, оце я буду сюди. Так. Хто тут космонавт такий? О, космонавт!
Ти ж впав.
Ага, музей ілюзій. Одні ноги стирчать.
Пішли в кімнату жахів.
З неба гроші, Ілля, це тобі треба йти стать. Іди, Ілля, вставай, щоб побільше впадало нам грошей. А, як летять грошики, да? Всі, щоб нам ручки в ручки, да? На камеру зніму мого хлопчика. Бачите, любить фотографуватися. Багато дітей не люблять. А він, мама, фотографує. Мама його не заставляє фоткатися під кожним кущем. Майстерня. Вау, який байк, да? О, Владик вже висить. О, привіт нам передає з космосу. Такі українські, бачите, наряди. Ось можна так залізти. Ось, і фотографуватися. Візьми, ну, Ілюшка, мене зніми. Гарна україночка. Це я. В таких нарядах, да? Клас. Тут ще й парубок є моторний. Так. Українська хатинка. Да, вас обов'язково. Тут у нас таке стрілялки, автомати.
Справжній гуцул у нас тут сидить. Да? Тут мені таке вже якоюсь радянщиною попахує. Ой, таке.
Чума.
Ну да.
Чума.
Ось так. А тепер ми йдемо в саму перевернуту хату. Да, Ілюнька? Йдемо? Ось так воно виглядає. Ох, така висока. Гляньте, тут навіть такі краєвиди гарні. Ось. Піднімаюсь по цих сходках наверх. О, все догори дригом. Тут треба дуже класно, я бачила фізичну підготовку, і тут можна дуже класні такі фотки зробити. Хто вміє тут скакати? <laughs> О, який гарний камін. Тут у нас така кімната, боже, як тут страшно. Якась кімната жахів, акули якісь страшні. Ой. Це я хочу вам зняти ціни на перевернуту хату. Квиточка. Карта, що можна тут подивитися. Ось, дивіться, яка панда. Кунг-фу. І будинок велетня. Ось такий. Так, зараз ми будемо йти в динопарк. При вході нас такі класні динозаврики зустрічають. Брахіозаври. І ще тут такі різні. Ну, діткам то точно буде тут цікаво. Таке воно о, страшне. Такі в нас равлички є. О, які великі хижі. Ці динозаври. Бачите, як багато їх. Справляє сенсор і воно гарчить. О, які українські динозаврики, які підтримують нашу Україну. Це у нас такий ковчег, такий заходимо. О, всередині. Це, напевно, ковчег Ноя, я так зрозуміла. Так. На біблійну тематику, як перевозили тоді парами тваринок. Ой, дивіться, які слони класні, здорові. А далі навіть верблюди є великі.
Кенгурятка, да? Йдемо ще наверх ми. Зебри. Обережно, Владичок, обережно. Це хто в нас такі? Владик, хто це? Бегемотики. Щось там таке велике. Геть велике.
Велика, велика калина.
Дуже велика тварина, дійсно велика. Ага, а що це за тварина така велика? Білі ведмедики, тигрики. О, ще в нас тут ось на третьому поверсі мікроскопи.
Мам, там мікроскоп і там видно джмеля.
О, то давай, дивись. Це, до речі, виставка мініатюр Сергія Тетеріна. Оце все таке під мікроскопом, їх тут дуже-дуже багато. Я, до речі, колись у нас в Рівному відвідувала таку виставку мініатюр, і було дуже цікаво. Тут ми вже вийшли на палубу цього корабля. Ось. У нас жирафа висока. О, Боже. Дивись, коліна не побий і лоба. О, вже нахиляється ця жирафа. Далі будемо виходити і дивитися далі динопарк.
Він ручкою махає.
<laughs> Лапою якою ручкою тут вилуплюється з яєчок. А, як зубами скрегоче.
З вечора й до рання, бо дорожче від здоров'я лишень лікування.
Тюбін гірка там. Угу. Так, ідемо через місточок. Ось так. Гарно у нас.
Аби вас наші приїхали до нас файні ви.
Вон який сховався, яка шия довга. Да, муха яка здорова та. О, багатоніжка яка страшна. Дітям тут цікаво, до речі, ходить. Та й нам цікаво, дорослим. Так що однозначно сюди потрібно йти. Вон який цікавий, кольоровий. Так підвісили пташок, ніби літають. Чапля руда. Багато дуже доріжок і собі ходиш туди, туди. Дуже багато цих тварин різних. Десь заліз там, гарчить. Це змія. Ох, не люблю їх. Якісь анаконди, напевно, чи що це, чи пітони. Скелети мамонтів. От такі. Оце щось таке дивне. Анкілозавр.
Ще є. О, Владик вже в динозавра стріляє. Які вони, синок? Тут динопарк, он мій хлопчик катається на тюбінгу. О, клас! Який задоволений! Не вилазь, не вилазь так швидко. Ой, давай ручку, молодець. Подобалось вам? Швидко? Ну і клас.
Та вони там водою лють.
Далі ще продовжуємо дивитися наших динозаврів. Їх тут дуже багато. Гляньте, скільки. Вон йдемо по такому тунелю, як я кажу, такий тунельчик з хребта якоїсь тваринки. Є тут там пісочниця погратися. Десь нам казали, недалеко тут атракціони, великий батут. Будемо зараз шукати. Ще тут така класна ігрова зона. Тут просто лізеш і все. І там ще різні розваги. Ці всі розваги, вони вже включені. Вже включені. Квиточок. До речі, квиток тут, ну, не дуже дешевий. 500 гривень з дорослого і 400 з дитини. Заплатили 1400 гривень. Дітей завжди дуже багато енергії. О, все вже. Ще така надувна атракція тут. Ось. Побіситься, полазять. А тут у нас можна присісти так само, от, я дивлюсь, можна там в кафе щось замовити. Піца по-гуцульськи 250 гривень. Ну, тут майже вся по 250. На мангалі є, тут можна навіть шашличок. Так, ще ми не заходили, до речі, такий музей воскових фігур тут теж на території є. Класно, розваг дуже багато. Можна тут так, я скажу, цілий день навіть провести. Підемо дивитися ми музей воскових фігур. Я тільки того Роналду знаю. А, ну ще Месі. У нас Мерлін Монро. Тут у нас кімната мого одного з дуже улюблених фільмів Гаррі Поттера. Дамблдор. Тут якийсь він якийсь молодий. Це що в молодості молодий ще. Зараз він вже не такий. Термінатор той. Цей дуже схожий. Дуже люблю кіно «Форсаж». Так, ідемо вже на другий поверх, тут теж є.
Мені не дуже схожий наш президент, але... О, далі ходимо. І Ван Гог. Росомаха. Давай заходимо ще сюди. О, мій теж один із улюблених акторів Вілл Сміт. Ще один дуже популярний Джеймс Бонд у нас. Це Том Хенкс? Не знаю. Том Хенкс, напевно, ні. Теж дуже люблю. Тома Круза, напевно, люблять всі. Але, до речі, вже старше виглядає. Тут він такий доволі молодий. До речі, хто не бачив цей фільм, обов'язково подивіться. Топ Ган – це шедевр. Красотки Адель. Ага, співаки. Анджеліна Джолі і Бред Пітт. Угу. О, Леонардо Ді Капріо. Тут уже, до речі, він такий постарше. Тут такий вігвам. Продають всякі солодощі. Морозиво можна купити. А це у нас є яйце. Ілля, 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 для тебе. А ну, залазь з тої сторони. О! А ну, які класненькі. О, круто. Дивіться, які боксують, боксують, бокс. Бокс динозаврів тут. Йдемо ще на одну локацію. Називається вона Дім Велетня. При вході зразу стрілочка. Ось йдемо ось сюди, в іншу сторону. Дім велетня. О, тут теж можна, я так зрозуміла, дуже багато зробити цікавих фото. Ось так уже тут хлопчик жариться в духовці. Бідний, зараз буде з нього курочка гриль. Ось такі шуфляди. Дивіться, можна вилазити кругом. Ну, тут зараз поробимо класні теж фотографії. Ось так. Ще заходить на атракціони. Ходіть.
Повториш, я тебе за борт викину.
Ой, дивіться, ще різні качелі є. Ой, дивіться, яке гарне дерево, можна покататися. Такі цікаві атракціони.
Ой, як воно їде.
А скрипить як, боже ти мій. До речі, не пропустіть. Дійсно гарні такі є цікаві гойдалки. Навіть співають щось там, як я кажу, свій такий comedy club. Всякі різні вистави роблять тут. Он як дівчинка. Он як катається.
І вся відповідальність.
Вон яка тарзаночка Ілля. Тим часом у нас Владик катається. Дивіться, ну, де він? Он як біжить по місточку. А тут така велика підвісна лазанка, дуже цікава. Ой, Владик! Лізеш тут, лізеш. Ось, і в центрі така ніби як павутина. Ось тут діти скачуть. Ох, як вон скачуть. Я теж люблю, до речі, лазити по цих тарзанках різних. То мені теж дуже подобається. Ось. Теж полажу по колу, похожу. Поки мої там ще лазять на цих тарзанках, то я ще покажу, що тут є цікаво. Ось дивіться, у нас тут втеча з в'язниці. Ага, імітація в'язниці. Таке страшненьке все. Що, можна і тут десь пролізти, чи що? Ага, там можна пролізти. Ну, я поки не буду лізти, але дітям скажу, може вони полізуть. Ага. І тут так само можна лазити. Так, ще тут такі красиві є атракціони. Тут пише гравітація з якихось технічних проблем. Так, ось тут можна на таких покататися. Ой, трошки я відпочину.
Звісно, і труби, і те, і все. Там в'язниця, треба через в'язницю. Там це пролазить. Таке чик-пик. Труби, все, там нічого не видно, як в в'язниці умивальник старий.
Ще такі тут цікаві є атракціони, машинки. Отак мама старається цього хлопчика, щоб він по колу на висоту піднявся. І покататися можна, і погайдатися можна. О, Ілля, що ти робиш? Теж залізла на це дерево. Такий релакс класний. Ось так мої дітвора катаються. Вже, уявляєте, Владик вже засинає на цій. Можна і приспатися <laughs> самому. Багато різних таких і фотозон, і пофотографуватися, і відео зняти. Так, розкажіть, діти, як вам сподобалось?
Мені дуже сподобалось. Сподобалась он та в'язниця. Там, знаєш, там такі клітки, там поліцейські такі ходили, там треба було пролазити, там навіть така була труба, і туди треба було відкривати люк і спускатися в неї.
Владичок.
Мені ці качельки сподобались.
Загалом варто сюди йти, в динопарк і в перевернуту хату. Дуже, до речі, тут хочу показати великий такий теж і сувенірний риночок. Можна багато що придбати.
І сушені грибочки, і мариновані, і іграшки, і мед, і горішки, і вина. Ну, всякі такі дрібнички.